Привіт усім! Зараз я знаходжуся в епіцентрі. Тут вже виставили товари до Helloween. Он мені дуже такі подушки сподобались. Така прикольна. З таким гномиком. І тут є ще така подушка з котиком. Подушки коштують двісті дев'яносто дев'ять гривень. Є ще пледи. Ось такими візеруночками. Так, ще скажу вам ціни на пледи. чотириста тридцять дев'ять, розмір сто шістдесят на двісті. І плед п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, двісті на двісті двадцять. Ось такого плану ще плед. Ну, цікавенький. Є ще ось такі подушки у вигляді, у вигляді гарбузика. Такого плану. І ось такі. Ну, це взагалі <laughs> прикольна подушка. Дивіться. З такою бабою Ягою. Ручки. Привіт! <laughs> Класна подушка. Ось такого плану ще подушки. І різні гарбузики. Вони такі приємні на дотик. І є тут ще футболочки з таким малюночком в різних кольорах. І малюночки також різні. І такі гарбузики. Вони, здається, в'язані. Непогано так зроблені. Такого плану. Так, і ціни. Ну, триста п'ятдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять і сто сорок дев'ять. Це залежно від розміру. Тут ще такі різні статуетки. Оця така гарненька. Ціна двісті п'ятдесят п'ять гривень. О, черепушка. І такі гарбузики. Свічник двісті чотири гривні.
А, і на батарейки. І ще один стелаж. Мені сподобались такі гілочки. Ну, гілочки безцінні. Ціни не знайшла на них. А тут такий класний котик. Ой, який. Ціни на нього не знайшла. І ще тут така цікава річ. Ось така тарілка у вигляді павука. Вон, дивіться, яка. Що тут солодощі можна поставити? <laughs> Оригінально придумали. І ще такі гарбузики. Вони такі легенькі. Ну, для декору можуть бути. Отут можна, напевно, батарейку поставити. А, там є лампочки і буде світитись. А тут віночки такі. Ну, такий непоганий віночок. Осінні мотиви. І ще такі тарілки є в оранжевому кольорі. І ось бачу у філо... фіолетовому кольорі. Усілякі такі фігурки. Вон ще гарбузики. Ну, ці такі важкенькі. Для декору гарно буде дивитись. І букетики різного плану. Воно один дістану. Ось такого плану. А ось тут такий декор. Навіть не знаю, як назвати декор. Чи ляльки. Ось така солодка парочка. Ну і різні такі гномики. Ну, куди ж зараз без, гном... без гномиків? Ой, який прикольний. Дуже гарний. Так, знайшла ціну сімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ось такого гномика на гарбузі. Такий цікавий декор. І ціна є чотириста сорок дев'ять гривень. Їжачок який гарненький. Оцей їжачок мені сподобався. І така корзинка. Ну, ціни щось я не бачу на них. Ой, як гарно дивляться. Підсвічник іще мені сподобався. Ось так гарно зроблено.
Ось так краще, напевно, буде видно. І ще один декор. Ось така лялька. Так, ну ціни я не знайшла на неї. Так, а це що? Такий ліхтарик. двісті сорок гривень такий ліхтарик. І такий гномик. І ціна навіть є двісті дев'яносто вісім гривень. І ще мені дуже сподобався ось цей гусак чорного кольору. У мене є такий білий, а цей чорний. Ну, така мила мордашка. Він такий величенький, дуже гарний. Так, і скільки той гусак коштує, зараз подивимося. тисячу дев'яносто дев'ять гривень. І ще помітила такий декор. Дуже гарно буде положити, покласти його десь на підвіконня, на кухню. І буде так непогано дивитися. Такі осінні всі кольори. І такі гірлянди. Вони, бачите, з павучками. Ну, ціни на них щось я не знайшла. Не знаю, чому тут на один товар є, ціна на другий немає. Ось такі гірлянди на батарейку. <laughs> І ще отака, отакий кажан на гарбузику. Ну, кажан чи літуча миш, як сказати правильно. З такими крильцями. Такі соняхи. Ну, вони не зовсім на Helloween, але дуже гарно зроблено. Красиві такі. Так, а тут у нас що? <laughs> Така черепушка. Так, скільки вона? Статуетка сімсот двадцять гривень. Просто для декору.